Це ж не те освітлення. Можна? Да, продовжуємо, Микола Савович. Уже пишемо.
Ну, що скажу, значить, у Донецьку ініціатив було дуже багатько. Наприклад, дружини у Совєтському Союзі були создані від Донецька. У нас скільки жулья було, скільки,
Це по охороні громадського порядку.
да, скільки жулья було, що страшне. Ми рішили, значить, коли вийшло таке, що, значить, жінки виходять в магазин, а були такі хлопці, які не робили ніде. І, відповідно, нападали, отнімали гроші там. Появились пижикові шапки. Появились пижикові шапки, вони охотились за пижиковими шапками. От, будемо казати, у нас Павлюченко був такий, Саша. Він був ініціатором. Давай, хлопці, так, участком підемо у городі в Донецьку і устроїмо засаду.
Угу.
Пускаємо пижиковій шапці одного-двох хлопців по отдельності.
Угу.
Тут на їх нападають, а тут ми, чоловік двадцять п'ять тридцять дежурні, схватили у столову, пиво, ми пиво пили там сюди-туди, і їх туди затягуємо, тільки затягуємо, і давай, хлопці ці, лічить оцих всіх, хто оце все діло той.
Угу.
Побачили про те, що руководство усе побачило і кажуть хлопці, треба організовувати народні дружини. І появилися народні дружини таким образом.
А це в якому році, Микола Савович, було?
Це було в шістдесят перший, другий, третій год, десь у ці года, в шістдесят.
А ви на шахті на яких посадах працювали?
Я робив у шахті забойщиком, непосредственно робочий угольних участків.
Угу.
Робив непосредственно по добичі угля.
Добували вугілля безпосередньо.
Але і робив, і вчився. Я і закінчив то горний, після горного закінчив два курси торгового інституту, бо не було ще такого інтересного нічого, значить, то. А коли образувалася Академія наук, це було шістдесят перший, шістдесят другий, п'ятий, там год, шостий.
Угу.
От, образувалася Академія наук у Донецьку, то я перейшов із торгового інституту, перейшов учитися в університет. І закінчив у шістдесят дев'ятому марті місяці університет, Донецький університет економіка і планування в промисловості.
Угу.
От.
Це, еко, це економічний факультет ви закінчили.
Що... Економічний факультет. Що я вам скажу таке, що весь час, щоб не було подмін і проче, я робив по виїмки кутков, кутки і ніші, для того, щоб заводити комбайни, вручну брав, завжди в ночне время. Вечірній я п'ять-шість разів в неділю ходив на заняття в університет, вечірній, а ото утром з другої половини ночі, в два часа ночі спускався в шахту і робив до дев'яти утра, брав ці кутки і ніші. І за комбайном робив непосредственно. Скажу, два рази травмувало і дуже травмувало. Але життя, молодость, все, як кажуть, зажило було і все залаталося.
До речі, зміна була шість годин в шахті. шість?
Шість.
Угу.
Шість годин. У шахті шість годин. Але бувало таке, що в мене індивідуальна робота, щоб нікого не задержувати, нічого, і е, як студенту мені було це вигодно.
Угу.
То я вправлявся, бувало таке, що й більше трошки, а бувало таке, що й менше працював. Але на участку, оскільки я, так сказати, горне образування мав, на участку допомагав начальнику участка, і, і це бувало таке, що і паспорта на буровзривні роботи, паспорта на кріплення.
Угу.
Це все я вмів робити і в неурочне время знаходив час, щоб, щоб зробити це діло для участка. От. Поэтому оце таке діло. Я був передовик производства. І поэтому у хрущовські времена мене відправляють на пленум Центрального комітету.
Угу.
Ото прийняли в партію і направили на пленум Центрального комітету. Знову ж, значить, повезли у, на пленум, поїхав Ляшко Олександр Павлович, перший секретар Ц К, поїхав е, Білоколос Дмитрій Захарович, секретар, е, секретар по ідеології Донецької області, поїхав, значить, е, писатель Іонов, критик Клочча, значить, редактор альманаха «Донбас» Гривцов Ніколай. От. Всі ми їхали в одному вагоні, в одному поїзді.
В Москву ж на пленум, так?
Ні, у Київ, в Київ України, пленум Центральної, да, України.
А, в Київ. Це пленум, пленум Ц К Компартії України. А, зрозуміло.
І нас зустрічав такий був секретар Ц К Солом'янцев утром. Утром. Питання мене готовили для виступу.
На пленумі я должен виступити і розказати, як працюють шахтери, як постановка питання правильності роботи. Питали, у шахтерів питали, а як діло, як далі, чи довольні життям, як далі будуть. Але вже Кравчук, коли появився з Хрущовим, то вони зробили перший раз у житті, коли почув я таке на своєму житті, що повисить на молоко і м'ясо на п'ять процентів. Приїжджає цей Кравчук.
Угу.
І знову ж, хто сказав, що солому, значить, щоб,
Угу.
щоб уголь давали, та той. А то приїхав і знову, значить, що? Давайте ж. Ну, я вже забув.
Ну, нічого, нічого, да.
А. Але особа дата була, коли полетів перший космонавт, перший космонавт Гагарін.
Угу. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
О, а й тут же після його полетів Тітов Герман.
Угу. Герман Тітов, да.
Та, це донбасовський хлопець. От. І коли він прилетів з космоса, мене видвинули від шахтерів, від металургів, від строїтелей. Я виступав перед мільйонними зрителями, мільйон людей в Донецьку, з оперного театра, з другого етажа, з балкона другого етажа.
Це всі зійшлись на космонавта подивитися і привітати його, да.
Конечно, на космонавта. А я вітав його із, значить, із великою, так сказати, перемогою космонавтики Союза і його.
Угу.
Це була знаменита для мене, для мого життя, віхи в моєму житті.
Та, звичайно, це <laughs> пам'ять на все життя.
Це пам'ять така була велика. І ще скажу, на пленумі, коли поїхали ми на пленум, то Ляшка Олександра Павловича забрали секретарем Ц К України,
І тоді він був головою Ради міністрів вже пізніше, да.
а потім головою Ради міністрів України. А Білоколос Дмитрій Захарович став е, міністром іностранних дел України.
Угу.
От. Але перед цим у гостиницю «Москва» ми жили, то перед цим Білоколос підійшов, у десять утра ми снідали, То підійшов до мене і каже: "Миколка, як ти думаєш, дітка, каже, може, трошки время ти сократиш свого виступа?" Питали.
Мгм.
Та як же, каже, Олександр Павловича хочуть оставити, а він трошки тоді треба йому додати время на виступ.
Мгм.
Строга дисципліна була і яке відношення було. Якщо не питають, а, а от так було поставлено, що питали.
Ну да, що він міг як начальник сказати, я тобі наказую, що він порадився якраз по-нормальному, по-людському вийшло, да.
Да, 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 да. Але ж, але ж от таке було. Я сказав да, скільки треба время, хай він виступає, а я остальне тоді виступлю.
Угу.
І я виступив усе на світі, будемо казати, довольний був цим ділом. Людину дуже цінили тоді. От що я хочу заострити внимание. Дуже цінили. Тим більше, як це так? А у, це, у цей період у селі, будемо казати, голова сільської ради хотів построїти свого племенника на огороді моєї матері.
Угу.
І коли я обратився у обком партії, то він завіз камінь, там усе на огород, каже, буде, будемо перестройка села, і ми будемо, це воно в центрі села.
Угу. Угу.
Коли через п'ять часов телеграма мені: "Не безпокойся, все, убрати, убрали камінь, убрали все на світі". Як тако, отака, брат, порядок був, дисципліна.
Порядок дійсно був, да.
І скажу вам прямо, цінність людини була, справедливість якась була. Тепер же я е, не можу, ось десяток год не можу добитися, согласно, нарушають закони, все на світі, Дорош не платить мені, я не можу, я інвалід першої групи А, не можу я заполучити дивіденди, які, які розпаювали на заводі в мене акції. І не можу отримати ці акції, щоб я полікував.
А, ваші акції на молокозаводі залишились?
Да. І не платить нікому, понімаєте, ви
І він що по акціях нікому не платить? Ну, і ті, що, і ті, що колеги ваші, знаєте, теж нікому ні копійки не платять.
не платить. Прину, принуждає, щоб віддав акції.
Ай-яй-яй.
Я кажу йому, що я мене.
Він, він їх, так він їх готовий купити, чи хоче так якось виманити їх? Як це так? Ну?
Та ну так, будемо казати, Він у других позабирав або йде з завода,
А, це ті, що працюють.
тих, що працюють. А у мене,
Ну, щоб захопити же ж контрольний пакет, тоді ж і Максимова, отож він з'їв фактично ж був.
ну ми дойдемо до цього.
То да, ну да, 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 да.
Ми ще будемо балакати про по цьому, це дуже обширний матеріал, і там багатько є біди.
Все, да, да, да.
Хіба я думав, наприклад, ну, начне, закончимо по Донбасу. Значить, коли я закінчив університет, мене травмірувало було, і я пролежав на дев'ять капітальні, щось більше десятка днів, приїхала покойна мати, і мати каже: давай, Микола, додому, тікаємо звідси, приїдемо та будемо жити, купимо у селі хата. А хата була така, що кожний год треба ремонтувати було, по глини зліплена і проче, то ото така обстановка.
Мгм.
Так що приїхав сюди, у Лубни, чого я зразу хотів у Кременчук, а в Кременчук подивився, це ж такий самий Донбас той самий, що і Кременчук.
Так, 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 так.
Але ж сюди це було близько до нас, і це був мій рідний город, як кажуть, я.
Змалку тут ви рибу продавали і курей же ж, да.
Да, і ходив на базар сюди і туди, як кажуть, і, і все на світі. От. Кстати, раді того, щоб розказати ще одно, у мене був, <clears throat> коли я робив на хімфармзаводі начальником по снабженню, то був рибчик, експедитор, який з Заващини род, родом тут родився і все.
Мгм.
Що він <laughs> розказує? Каже, був сьогодні на базарі, учора на базарі, каже, і у суботу, і неділю, та із Оржицького району попросив мене товариш продати корову помогти. Але вона б'ється, що їй робить, каже, на роги прив'язав доску і проче, поки довіз сюди до Лубен, корову ту притяг, а тут, значить, при, прикрутили її, а вона, каже, маха головою биться. Так я, каже, щоб продати, що зробили? Шматок хліба, каже, в самогонку впхнув, дав, вона з'їла, каже. Напоїли ту корову і, і заспокоїлась корова, каже, до такої степені, що її ходять, у зуби заглядають сюди, туди, скільки стоїть.
І заспокоїлась, спокійно стояла. Така, така сумирна стоїть, сумирна, да.
Да, і купив, купив хтось ту корову, купив корову і, і повів додому без А то, а сюди той, поки із Оржицького району притягує, так доску прив'язував до ріг, щоб не поколола.
Ха-ха-ха.
Ото ще й таке було.
Це, це такий випадок, як ото бувало, що цигани продають, що пофарбують стару кобилу або коня і надувають, щоб ребра не видно було.
Ну, в армії він був старшиною, цей Володя.
Та я ж такий якраз, що
Рибчик із цього, із Заващини. Старшиною був, або, ну да, тоді старшина був.
ну, винахідливий такий чоловік був.
О, страшне. І ще, коли я робив на хімфармзаводі, так ми займалися м'ятою. Я вам скажу таке, що влияння на заводі з тридцяти двох мільйонів, коли я прийшов, була план реалізації. А коли вже мене забрали директором молокозавода, або зразу хотіли, щоб я замдиректором м'ясокомбіната був, ну там відказався. А потім мене ото на хімфармзавод.
Це зам'ятне масло я маю на увазі, що то.
А ще й за м'ятне масло і за солому знову. Значить, коли організовували роботу, я, во-первых, познайомився з директором текстильторга на цьому, у Полтаві.
Угу.
Був такий Володимир Іванович, такий, будемо казати, офіцер, по-моєму, капітан він був. А тоді він став ото директором текстильторга Полтавської області. Він каже, а от марля і проче на хімфармзавод.
Угу.
І давай я поїхав в міністерство, і там же організували, що марлю дали нам на переработку і Лубенському хімфармзаводу.
Угу.
Ну і організували ото. Я знав технологію по марлі, знав непогано.
Угу.
Ема Григоровна у нас була начальник лабораторії, так завжди сердилася, якщо шістдесят чотири десять є марля, шістдесят чотири одинадцять артикули її, і шістдесят чотири вісім і так далі.
Угу.
Як тільки не шістдесят чотири одинадцять, вона саме лучше для розкроя, для формата бинтів і про...
Угу. Бинти, так, зрозуміло.
Да-да-да, і вона для розкроя. То було сердиться, якщо поставку зробили якогось формата другого на хімфармзавод.
Угу.
Чого? А тому що производство у убитках знаходиться. А от як шістдесят чотири одинадцять, то я і з цим Владимир Іванович каже, текстильторг полтавський, я тобі поставки не буду організовувати, але не буду мішати, але йтиме через ту контору.
Угу.
Будемо казати, посредственно, посредственна контора.
Угу.
Як, як посередники вони, да, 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 да.
Посередник, як посередник. Питання в тому, що вони гроші відсчитували.
Угу.
І ми організували випуск подорожника і випуск м'ятного масла. М'ятний цех був у Засуллі. Що я вам скажу? Кіло м'ятного масла півтори тисячі карбованців тих було.
Карбованці.
Тобто, як перевести на долари, то це було більше, ніж півтори тисячі. Тому що долар був п'ятдесят чи шістдесят копійок там долар.
Звичайно. А для чого м'ятне масло використовувалося? От, да.
Ментол і прочі другі діла, воно дуже багатько лікарств його виробляє. А потім і в пищевой промишленості воно йде. А потім,
Ну, ну воно зараз так у вільному продажі не продається, м'ятне масло. Воно якось там
та нема, зараз же м'ято, м'яти практично я, я коли лубенським начальником Алексеєнку сказав, ти ж кандидат наук, кажу, чого ви не возобновите м'ятне масло, випуск м'ятного масла?
практично ж немає і вирощування. Угу.
Ви подивіться, які прибиля були.
Та звичайно, да.
Для, для, для города це велике діло.
Бюджетонаповнююча структура була.
Але на хімфармзаводі зараз пів завода е, приміщення гуляють. Вони зробили для себе, що є.
Таблетки пофасували там, і да.
Да, всяке таке зробили, один побув, таблеток нафасував, тепер став аптекарем у Лубнах. А чого вже? Мені технолог колись сказала, хорошо перестройка, у мене каже, дві тони, я живу проти базара, ото були наші там квартири всі. Я проти базара, так мене каже,
В дев'ятиэтажки оті давали.
ні, оце всі дома, оці, де київський магазин, оце отут рядом, це були хімфармовські.
Ага. Зрозуміло.
Міністерство хімфармзавода давало е, гроші на постройку, щоб робочим і всім були, були квартири.
Угу. Ну, зрозуміло, да. Так само і комунар, комсомолець, Чотмаже будували, да.
Да, і так всі.
Угу.
Але проблеми, коли я вже став директором молокозаводу, проблема води не рішалась. Не було вирішено. Давили як кота мене кожен день. Ну, це вже я знову переступаю від хімфармзавода. Я хочу сказати таке, що на хімфармзаводі я з багатьма людьми познайомився в Москві, у Києві, у великих городах Тбілісі і прочих, ну, багатько. три тисячі вісімсот поставщиків було по Союзу, де я майже в кожному городі я був. двісті вісім заводів, двісті вісім заводів, які непосредственно були Мінметпрома і поставляли продукцію, значить, сюди. М'ятне масло е, був у нас агроном Антоненко, е, Антоненко Як же його звуть, ну, вспомню, я скажу.
Ну нічого, нічого, да.
Антоненко робив на хімфармзаводі і рідний брат секретаря обкома Олійник Іван теж робив зі мною. І от що виходить, коли м'ятне масло ми виробляли, все, я знайшов у Харкові потребителі цього м'ятного масла, і ми відправляли на Харків. Начальник збита відправляв, але питання таке, шустрі хлопці були, і один такий момент був. Я їхав в Госпром у Харків, і вони мені підкинули дві бочки чи три м'ятного масла в машину.
Угу.
А на м'ятному, м'ятному цеху був інвалід війни Протопопов. Хороша людина. І він там ото це м'ятне масло важив. Ну, що йому м'ятне масло було, як м'яти тут море йшло і проче. Приїжджаємо туди, я в Госпром пішов, а шофер із експедитором повезли м'ятне масло це здавати.
Угу.
Не на мене було м'ятне масло.
Угу.
І вдруг нестача п'ятдесят кілограм. Це представте собі п'ятдесят тисяч.
Да, навіть сімдесят п'ять тисяч, якщо кілограм, півтори тисячі карбованців був.
Да, а то, а то не хватає п'ятдесят кілограм.
Та це, та це страшні гроші, да, це. Жах.
Я поняв ціну цього. Дзвонять мені Госпром, що Микола Савич, треба приїхати по отаке і отаке. Як результат закінчився? А харківські спеціалісти по продажі м'ятного масла і наші, у нас Брохін Зіновій Михайлович був начальник збита, царство йому небесне. Єврей по національності, і там євреї були. І вони цю шутку отаку зіграли. А Протопопов, щоб не маючи ніякого і біди, які ми ж українці? А такі, що, значить, на йому ж висіло, вона нестача.
Звичайно, так, так, так.
То він що, їхав другий шофер, експедитор, налив ці п'ятдесят кілограм більше і віддав. От такі діла.
Так це ж добре, що запаси були такі, що можна перекрити було, да.
Так запаси, тому що три тисячі гектар м'яти садили, сіяли по Лубенському району.
Так, так.
Була робота для сільськогоспвиробників, і зарплата, була робота і для промишленників наших.
І для інших, хто вже купляв масло і далі на переробку воно йшло.
Да. Але я це розказав, цей случай, для того, щоб знали всі, що це м'ятне масло і зараз дуже ціниться. В мірі його не хватає, нехватка. Не Житомирський Лікраспром приймає завод, а приймає, а приймають ото по каналам єврейським пішло.
Мгм. Зрозуміло.
От таке діло.
Микола Савич, давайте. Да.
Поїхав я, поїхав я в Москву і познайомився з начальником управління снабження Мінздрава.
Мгм. Мгм.
У нас Мінмедпром, Мінздрава, Яков Йосифович Снітковський, знову єврей.
Мгм. Мгм.
Значить, що він сам з Прилук. Я чого за його споминаю? Во-первых, у свій період він багацько кое-що поміг для завода. Наприклад, у директора була машина, де Волга ця із хрестом, і не було резини зовсім. Поміг цю резину, поміг резину на москвичі. Повністю двісті скатів резини я привіз з Москви на, на москвичі. Або не я привіз, а посилав цього Володьку Риб, Рибчика, і він привіз.
Мгм.
От. І скажу друге ще. А він мені каже: Микола, зроби мені дві, ми ж земляки, я з Прилук, ти з Лубен, зроби мені, каже, два брилі солом'яні, шістдесятий розмір.
Мгм.
Я кажу, дякую, Йосиф. Так уже ж комбайни побили всю солому, нема, кажу, і соломи. Ой, не кажи мені, ти знаєш, як це зробити. Приїжджаю я сюди і кажу: Володя, сідай на машину, поїхав у колгосп якийсь, бери серп і жни пару снопів соломи і з позволення руководства, звісно, за їх попросив, щоб зліпити оці два. Він каже, в мене є на Заващині, тут у городі зна, де хто сплете ці брилі соломні, сплів брилі, все.
Мгм.
Що робить цей Яков Йосипович? То я вам скажу таке, він мені каже, а хочеш, спитай директора, я тобі дам сотню коврів персидських.
М, клас.
Я дзвоню, я, е, Іван Васильович, отак і отак. О, і ти таке можеш, каже, давай. Яков Йосипович цей дає команду і одружають. Машина приїхала, я позвонив, машина приїхала, і одружають сто чотири персидські коври в Лубни.
Я собі не взяв і одного.
Та я оце хотів тільки спитати, щоб на нього подивитися.
Якби ви бачили, я його і сам не
О, отакий вели, великі були такі.
велик, шість на чотири, і були все.
Ой-ой-ой. І скільки приблизно вони коштували?
Але
Не так, щоб.
ну, це було вироблено для Мінздрава, для больниць, для госпіталей і прочее, і прочее.
А. Угу.
Але в його в резерві були, так він і дав. І скажу, що в Лубнах вони всі сто чотири застряли. Я ні одного не взяв, тому що у мене й грошей таких не було. І не тільки це коври. Я вам скажу друге діло, що німецьку мебель, коли теж, а Тимошенко був першим секретарем, коли вже я був директором молокозаводу, та каже: Микола, так ти, каже, хочеш забрати гарнітуру той німецький, що поставили на міжайбазу?
Угу.
Я й не знав про його. Кажу, да. А як ти? Кажу, як ви дасте гроші, тому що перший секретар получає чотириста п'ятдесят рублів, а я получаю двісті п'ятдесят рублів.
А в чому той гарнітур? Що в ньому таке особливе було? Якість така висока була.
Да, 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 якість дуже висока, зроблений був із того, я його і не бачив, звісно, і коврів не бачив.
І дерево якоїсь цін... і, і, і дерево якоїсь цінної породи було, мабуть.
Кажу, а він каже, та я б узяв, якби ти мені зайняв гроші. Так де ж ми возьмемо?
Ага.
І от сидимо. Каже, а мені кажуть, що ото, як директор молокозавода не забере, так ти не забереш. Ніколи покойна моя мати казала так: Микола, получаєш двісті рублів, ото твої гроші. А так утром я тобі супик зварила і ще й з курочкою. В обід приїдеш, я тобі борщику зготовлю і все. А ввечері картошечки зваримо, бо що ото наше. А там подивись, в яких трудних условіях трудяться люди, і чого ти, то не наше. І так я до кінця, коли узнавав про те, що за моєю спиною